Результати переговорів в Парижі не дуже обнадіюють. Домовились домовлятись, домовились підтверджувати вже попередньо досягнуті домовленості. Насправді вся робота ще попереду. Ну і найгірше це те, що Путін уже давно позначив практично все, про що домовлялися вчора, як нібито неприйнятне. Для того, щоб воно змінило свій підхід, потрібно збільшувати тиск. Побачимо, як це працює. Коли американці захоплюють танкер, не допомагає ані підводний човен, ані розташовані навколо кораблі. Як реагує українська влада? Продовжує операцію «ВОР». Вибори оголосять раптово. Це не та відповідь, яку чекають українці. Це не та відповідь, яка зупинить Путіна. Тому що це відповідь, яка Путіну показує. Тут влада починає грати в ігри. Тут влада намагається розколоти суспільство, а не об'єднати всі ресурси. В Україні влада намагається показати, що це вона вирішує питання і ледь не перемогла. Це не той підхід. Щоб зупинити Путіна, треба підсилювати збройні сили, треба працювати на захист громад, тоді не буде таких ситуацій, як сьогодні трапилося у Львові. І треба вести дорослі переговори, дорослу дипломатію. Поки всього цього не буде, далі будемо спостерігати за еквілібристикою різних слів і висунення декларацій. Сам процес важливий, але набагато важливіший результат.